Схилялася з першої миті життя, щодня над моєю колискою мама голубила, пестила рідне дитя. Було так, очей не стуляла ночами, мене полонило тепло твоїх рук, горнулася пташкою лагідна, ніжна, любов дарувала, навчала добру. Ти ластівка мила, моя найрідніша. Мамо, я дякую Богу, що ти в мене є, мамо, не відає втоми серденько твоє, мама, це лагідне слово чарівне, ясне, промінням надії, любові і мрії завжди зігріває мене. Це лагідне слово вона гомонить, втішає в біді і радіє у щасті. Я ладна усе для матусі зробить. Вона в цілім світі для мене найкраща, і усмішка знов грає на устах. Коли ти щоранку мене обіймаєш, я бачу безмежну любов у очах, та велич твоєї душі відчуваю. Мамо, я дякую Богу, що ти в мене є, мамо, не відає втоми серденько твоє, мама, це лагідне слово чарівне, ясне, промінням надії, любові і мрії завжди зігріває мене.
Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Дзвінок, як тепла злива, та чую голос я, щоб довго не дзвонила, ти донечко моя. Ти пробач, що я робила у житті помилки, вже дорослі, а для тебе ми ще досі дітки. Твої очі — це для мене як польовіки. Ти зі мною навіки. Мамо, я приїду і знов буду як маленька Дитина, всю твою безмежну любов, відчуваю, де б не поїду, мамо, я приїду і знов, поцілую змучені руки, дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. У серці є тривога, та я знаю страх, що знову і знов дорога, це свій власний шлях. Сила небо, наша завжди картина, пам'яті світлина, на коліна. Мила, мила, мамо, я приїду і знов, буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов, відчуваю, де б не поїду, мамо, я приїду і знов, поцілую змучені руки, дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки.
До серця дорожча у світі, то рідна матуся. До неї так лину, її так кохаю, до неї.
Хто твоя мама для тебе?
Моя мама — мій світ.
Це мій навігатор у житті.
Це мій ангел-охоронець.
Це мій голос совісті.
Це мій найкращий друг.
Дякую.
За що ти їй вдячна? За ніжність.
За безсонні ночі. За розраду, коли я змучений.
За те, що вона готує мені улюблені страви.
За те, що вона завжди на моєму боці.
Дякую.
Що б ти сказала своїй мамі прямо зараз?
Мамо, я тебе люблю. Ти найкраща.
Я хочу, аби ти була зараз щаслива.
Дуже ціную, що ти робиш.
Я пишаюся тобою.
Дякую.
Що мама тобі говорить найчастіше?
Знову цей телефон.
Що ти їв сьогодні?
Шапку одягни. Як твої справи?
Дякую.
Яка суперсила твоєї мами?
Знати все щодо того, що я заснакою.
Приготувати за 10 хвилин вечерю на 10 осіб.
Лікувати поганий настрій обіймами.
Дякую. Її улюблене заклинання. Щоб все було чисто, коли я прийду.
Це не сміття, це важливі папери.
На тебе вся моя надія. Дякую.
Ніколи не зрадить і
Що б ви подарували мамі, якби мали чарівну паличку?
Поїздку на Мальдіви і без домашніх турбот.
Величезний торт і цілий день сну.
Чудовий відпочинок і щоб я не бешкетував.
Дякую.
За що тобі соромно перед мамою?
За те, що я не завжди її слухаю.
За те, що я не завжди вчасно приходжу їй на допомогу.
За те, що я рідко показую їй свою любов.
Дякую.
Якби мама ваша була героїнею мультфільму, ким саме вона би була?
Принцесою порядку.
Агентом 007 у світі домашки.
Феєю кулінаркою.
Дякую.
Що мама робить, коли сердиться?
Стає чарівником, і тоді зникає Wi-Fi.
Робить злий погляд, стає страшно.
Я про все розкажу татові.
Дякую.
Мамо, вітаю тебе з Днем матері, бажаю тобі щастя, здоров'я, терпіння, натхнення. Дякую тобі за все, за все, що ти мені давала тепло, радість, щастя, любов. Дуже тебе сильно люблю, обіймаю і цьомаю.
Мамо, мамочко, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
Десь матуся живе у далеких світах, як її на чужині живеться. Привітаю, люблю, поклонюся до ніг, найдорожча матусю єдина. Повертайся скоріш на батьківський поріг, де тебе твої діти й родина. Поруч з тобою кожна хвилина повна любові, повна тепла. Я твоя доня, рідна дитина, матінко зоре, пісне моя. Привітаю тебе і сльоза на устах, бо від радості серденько рветься. Десь матуся живе у далеких світах, як її на чужині живеться. Привітаю, люблю, поклонюся до ніг, найдорожча матусю єдина. Повертайся скоріш на батьківський поріг, де тебе твої діти й родина. Снах і у мріях, матінку милу, в день урочистий згадую знов, я привітаю піснею щиро і подарую щастя й любов. Привітаю тебе і сльоза на устах, бо від радості серденько рветься. Десь матуся живе у далеких світах, як її на чужині живеться. Привітаю, люблю, поклонюся до ніг, найдорожча матусю єдина. Повертайся скоріш на батьківський поріг, де тебе твої діти й родина.